Вітаю вас, батьки! Минулого разу я показувала один із прийомів, як навчити дитину тримати олівець. Сьогодні я хочу вам показати ще декілька цікавих прийомів. Отже, для цього нам потрібно ось така резинка. Одягаємо її на руку, засовуємо олівець та робимо петлю, куди засовуємо олівець. Ось так. Все, готово. А для наступного прийому нам потрібна серветка. Беремо серветку, скочуємо її в клубочок та даємо дитині в руки. І беремо олівець. Все, готово. Сподіваюсь, вам була корисна ця інформація. Дякую за увагу!